Доброго дня, дорогі друзі та підписчики. Для того, щоб правильно відрегулювати щеплення, потрібно від-, правильно відрегулювати руль, виставити на потрібну висоту. Перед всім цим маніпуляції є болт тут, де мій палець. Погано трошки видно, вибачайте. Є болт тут. Цей болт верхній послабляється, цей нижній теж послабляється. І вони їздять вверх-вниз. Виставляєте потрібну висоту, зажимаєте цей болт, потім зажимаєте цей болт вверху. І так з тої сторони. Потім <clears throat> у вас повинен сидіти нормальний цей шків. Він повинен сидіти на своєму місці. Повністю як з заводу, не послаблений, єлі-єлі надіти, повністю на своєму місці сидіти. Закручена, поставлена шайба, закручена гайка, зашплінтована. <clears throat> Далі, що вам? Дивимося на підшипник. Якщо він в хорошому стані, підшипник сюди підходить від Жигуля. Він йде трошки дорожчий, там в районі майже чотириста гривень. Можна придбати на сайті Мій Мотоблок або в інших автомагазинах. Регулюємо, коли рычаг щеплення знаходиться у цьому положенні. Тобто це <clears throat> шків зараз з'єднаний з коробкою передач. Коли в цьому положенні. <clears throat> Регулюєте лапками. Ставите, ось у мене поставлені шайби, регульовані лапки. І по підсі ці три лапки поставити лезо, наприклад, від бритви. Закручуєте по гайці, потім закручуєте додатково контргаєте. Бо настройки у вас можуть збиватися. Ну, коли ви все це настроюєте, обов'язково зробіть перший пункт, відрегулюйте правильно руль. Якщо не відрегулюєте правильно руль, не відрегулюєте правильну тягу, то у вас теж буде проблема з щепленням. Ще може бути вести, якщо у вас проблема з подшипником і щепленням. Що, до речі, в мене було також. І я устранив, міняв подшипники в самому щепленні.